Нині Україна переживає один із найдраматичніших моментів свого існування, який є вирішальним у її майбутньому – сучасну російсько-українську війну, яка точиться із 2014 року, коли були тимчасово окуповані східні області нашої країни і Крим. Українські письменники намагаються осмислити дійсність і час, у якому ми живемо, розповісти про героїзм нашого народу в нинішній війні за право існування своєї державності, свободу, незалежність та ідентичність і донести це до читачів через свої твори. Найновіші твори сучасної воєнної прози публікуються на сторінках українських літературно-художніх часописів, зокрема в 2022-2023 роках. Письменниця Ольга Кряжич із Сєвєродонецька Луганської області стала лауреатом першої премії першої частини Міжнародного літературного конкурсу рукописів прози на кращу книжку року «Крилатий лев 22» і спеціальної відзнаки видавництва «Астролябія» за свій роман «Тінь кота». Цей твір надрукував часопис «Київ» в номерах 9-10 та 11-12 за 2022 рік і номер 1-2 за 2023 рік. Це заповнення ще однієї сторінки драматичної і трагічної історії України. 2014 рік. Донбас, Луганщина. Перші дні збройного конфлікту. Це час, коли ще ніхто не вірить, що розгортається справжня війна. Зі спеціальним завданням на непідконтрольній території опиняється жінка-розвідниця. Під бомбардуваннями й обстрілами, ризикуючи своїм життям, героїня роману також підтримувала своїх колишніх сусідів і давніх знайомих, рятуючи від голоду. Ця книжка про безпорадність і силу духу, про мужність, терплячість і безстрашність, про безмежний альтруїзм і безкорисливість, про незгасну віру в нашу перемогу. Письменник, журналіст, громадський діяч Сергій Дзюба назвав свою розповідь «У блокадному Чернігові», журнал «Дзвін», номер 11-12 за 2022 рік. У цьому місті автор живе й працює. І тут 24 лютого минулого року застало його несподіване й невідворотне лихо – війна. Уже перші дні були сповнені навіжених обстрілів і бомбардувань. Будинок, в якому мешкала його сім'я, опинився недалеко від передової, тож снаряди, ракети та міни окупантів вибухали постійно вдень і вночі, а у двір прилітали осколки. А ще щоночі бомбили з літаків.
Невдовзі в будинку зникли світло, вода, опалення, зв'язок, інтернет. Майже всі невеличкі крамниці одразу зачинилися, практично зникли ліки. Жителі міста в усьому підтримували наших військових, як тільки могли, допомагали їм. Я щиро переконаний, пише автор, всі, хто пережив блокаду Чернігова, наші вояки, які самовіддано і безстрашно боронили місто, та жителі, котрі в цих пекельних умовах поводилися напрочуд гідно і патріотично, це справжні герої. Сторінки із щоденника журналістки і письменниці з Чернігівщини Валентини Мастерової під назвою «Миру, Господи, миру нам треба» опублікував журнал «Київ» в номері 34 за 2022 рік. Валентина Миколаївна записує в своєму щоденнику, як жилося їй в перші місяці російської агресії. За півкілометра за гаєм, де я любила збирати гриби, йдуть бої. Земля раз у раз здригається, здригається і моя хата, і моя душа. Здається, все живе навколо висить на тонесенькій волосинці. Під обстрілами гинуть односельці, героїчно вмирають українські воїни, знищуються домівки. Це та реальність, яка переповнює чашу горя і навіяла авторці такі рядки. В моїм серці холонуть літа, і сумує пора вечорова, відлітає життя, відліта, і не жди, що повернеться знову. Хтось випалює стежку мою і затягує хмарами неба, а я денно і ночно молю, миру, Господи, миру нам треба. Поетеса і перекладачка Любов Долик пише про те, як для неї почалася нинішня страшна війна у своїх нотатках на полях війни, опублікованих в журналі «Дзвін» номері 7-8 за 2022 рік. Перший день війни почався о 5 ранку з повідомлення про вибухи всюди – у Києві, Житомирі, Івано-Франківську, скрізь. Війна всіх змінила, бо гар Маріуполя, горе знедолених біженців, а це насправді дуже непросто наважитися покинути свій дім, наповнюють силою і лютим завзяттям. Війна змела усе несуттєве, здмухнула пилюку сварок і щоденних клопотів, усе змінила вибухами вже першої ночі. Тепер важливо, аби всі, рідні і всі, хто на фронті, були живі. Авторка молиться за нашу Україну, за стійкість і мужність захисників, за невтомність і єдність усього нашого народу у боротьбі за перемогу і мріє молитися Господу з вдячності за нашу перемогу і оновлений світ без війни, без брехні і жадоби.
Прозаїк, поетеса і педагог Лідія Повх пише у своєму творі «Щоденник біженців», журнал «Дзвін» номер 1-2 за 2023 рік, про тих українців, хто наляканий драматичними подіями в Україні 24 лютого 2022 року, в перші воєнні дні виїхав за кордон. Для оповідачки звичне життя закінчилося поза її волею вранці 24 лютого минулого року. Шок від безглуздя і безсилля від приреченості. Ось що відчули тоді і вона, і її сім'я, і тисячі інших, хто покинув рідну землю, прощаючись із рідним будинком та двором, де зістарилися сім'ями і де зросли їх діти, де залишилися рідні люди. Там усе своє, до останнього подиху рідне. І це врешті-решт додає деяким біженцям рішучості повернутися усупереч всім ворогам і ракетам на українську святу землю. Журнал «Дзвін» у рубриці «За столом новеліста» подає такі твори. Новели «Термінове завдання» та «Бройлер і святий Єгова» Віктора Терена у номері 11-12 за 2022 рік. Оповідання «Важка кров» та «Два хрести» Володимира Шкурупія у номері 5-6 за 2023 рік. Новелу «А чия ж то війна» Петра Цеголка у номері 1-2 за 2023 рік. А журнал «Київ» публікує новелу Віри Марущак «Пес і вибухівка» в номері 7-8 за 2022 рік. У кожній із новел задокументована історія нинішньої війни, яка вбиває людей і ламає долі мільйонів, позбавляє українців своїх домівок, звичного життя, планів на майбутнє. У кожній розповіді нестерпний біль і пекуча ненависть до ворога, але попри все, до героїв цих історій приходить розуміння, що це війна за незалежну Україну і це війна за їх рідну землю. Війну треба осмислити, вірніше людину у війні, чи то на передовій, чи в тилу, бо від неї сховатися не можна. Увійшовши в серце кожного українця, вона воює совістю, тобто є совість, людина живе заради перемоги. Немає совісті, живе у своє задоволення, вважає письменник Володимир Шкурупій, архієпископ Харківський і Полтавський Афанасій.
Часопис «Дзвін» в рубриці «Наша доба» подає матеріали українських письменників-публіцистів. У номері 5-6 журналу за 2022 рік опублікована стаття письменника, економіста, громадського діяча Богдана Андрушківа «Спокій настане, коли відбудеться наша консолідація». В Україні вже восьмий рік тривала жорстока війна, в якій безжально вбивають сотні тисяч українців, що підвелися на боротьбу з підступною державою-агресором захищати свій народ і свою країну. Безвідповідально руйнують міста і села, гинуть мирні люди. Роздуми автора про причини та цілі широкомасштабного вторгнення Росії викликали впевненість, що незначними результатами переговорного процесу та самими словами «Україна з Божою допомогою і світовою підтримкою переможе» та закликами «Героям слава, смерть ворогам» звільнити українську землю від загарбника буде важко. Важливо, пише автор, що українці врешті-решт зрозуміли, що таке Росія і її славнозвісний мір, та усвідомили потребу з ним боротися. Часопис «Дзвін» подає публікації історика, політика і письменника Дмитра Чобота «Імперське божевілля Московії» в журналі номер 9-10 за 2022 рік та «Імперська логіка агресії» в номері 3-4 та 5-6 за 2023 рік. Автор викладає своє бачення багатьох питань, що стосуються російської агресії проти України. Зокрема, які справжні мотиви спонукали Путіна до війни, про фальсифікацію історії Росією та територіальні претензії до України, а також захоплення частини території України й поневолення українців. Питання щодо причин, які призвели до широкомасштабної російсько-української війни і які мають визначальне значення для розуміння її суті та мети сторін у конфлікті. Про ідеологію Івана Ільїна, російського філософа початку ХХ століття, яка дуже впливала на світогляд президента Путіна та сучасну російську політику, її вплив простежується й у нинішній війні Росії з Україною, та інші питання. Письменник впевнений, що Україна виборе свою свободу і залишиться суверенною незалежною державою.